Доброго дня! Сьогодні розповім про вакансію з виробництва кабельної проводки для вагонів поїздів та трамваїв. Ми маємо дуже хороші відгуки щодо роботи на даній вакансії. Це стабільна, несезонна робота. Фізично не складна, а більш розумова. Є можливість добре заробити, оскільки ставка від вісімнадцяти до двадцяти двох вісімдесят злотих на годину нетто. До того ж, немає нічних змін і є можливість відпочити біля Балтійського моря, що за сорок кілометрів від міста. Робота знаходиться в місті Бялогард. Зверніть увагу, що підприємство розраховує на довготривалу співпрацю, тому, на жаль, на два-три місяці немає можливості працевлаштуватися. Перший місяць роботи проходить навчання по вісім годин в день. Далі графік роботи в залежності від потреб підприємства по вісім, десять, дванадцять годин у дві зміни з шостої до вісімнадцятої та з десятої до двадцять другої. З понеділка по п'ятницю, а з суботи за потребою. В середньому виходить двісті сорок — двісті вісімдесят годин на місяць. До обов'язків входить укладання проводків за схемою на спеціальному стенді, закріплення спеціальними кліпсами, з'єднання елементів. Також потрібно підрізати проводки за розміром, вказаним у завданні. Для цього потрібно мати гарні мануальні здібності і знати одиниці вимірювання, вміти перевести з метрів у сантиметри, з сантиметрів у міліметри тощо. У специфікації буде зазначено, які проводки потрібно використовувати, оскільки маркування написане англійськими літерами та дрібним шрифтом, потрібно мати гарний зір та вміти прочитати те, що написано в завданні. В основному стоячі процеси, але є і сидячі, залежно від типу вузлів. На виробничих процесах замінюють місцями і можуть дати різні типи вузлів проводки. Оскільки бригадири розмовляють польською, вимагається знання польської мови, щоб можна було зрозуміти завдання та відповісти у разі потреби. Робоча футболка та черевики видаються безкоштовно. Проживання в будинках та квартирах по дві, три, чотири особи в кімнаті. Ми забезпечуємо посудом, ковдрою та подушкою. При собі потрібно мати свою постільну білизну та особистий посуд – чашку, ложку, тарілку, невеличку кастрюльку. Вартість на даний момент триста-чотириста злотих на місяць за комунальні послуги з вирахуванням із заробітної плати. Доїжджати до місця роботи міським транспортом в середньому десять хвилин, а вартість проїзного близько ста злотих. На оформлення потрібно приїхати в місто Слупськ або в місто Бялогард, в залежності від інформації від координатора. Для оформлення в офісі потрібно обов'язково мати паспорт і всі необхідні документи, які маєте. Песель, банківський рахунок, карту побуту, децизію, підтвердження про подачу на карту побиту.
З даним підприємством ми співпрацюємо вже більше трьох років, тому це надійна і перевірена вакансія. Якщо у вас є питання, то можете звернутися за телефонами, вказаними в описі. Усім гарного дня та до зустрічі!